Кажуть, що з часом біль минає, але ніхто не говорить, що час може перетворитися на в'язницю. Петро – звичайний селянин із глибинки України, який три роки тому поховав жінку і закрив серце на замок. Не через гордість, а через вірність. Він не торкався жодної жінки, не дозволяв собі навіть подумки уявити нове життя. У його очах це бу, це було зрадою. Але знаєш, що гірше за зраду? Відмова від життя, поки ти ще дихаєш. Та ось одного звичайного дня серед ринку, де пахне часником, варенням і сонцем, він побачив посмішку. Не гучну, не кокетливу, тиху, світлу, справжню. І серце, що довго мовчало, раптом зробило зайвий удар. Як ти думаєш, може проста усмішка змінити долю? А якщо вона належить жінці, яка теж має свої шрами? Можливо, саме тоді починається не кохання, а відродження. Ця історія не про ідеальну пару, вона про другий шанс. Про те, як глибокі тріщини можуть стати місцем, де проростає світло. І так, це може трапитися і після п'ятдесяти. І навіть після втрат. Бо поки ми здатні відчути тепло, ми ще живі. І той, хто вірить, що йому вже пізно, просто ще не зустрів ту, чия посмішка знову запалює світло в серці. Залишайся тут. Бо далі ти побачиш, як крок за кроком серце вдівця повертається до життя, і, можливо, впізнаєш у ньому себе. Самотність не стукає в двері, вона приходить без запрошення. Просто з'являється одного ранку, сідає за порожній стіл і починає жити поруч. Саме так було з Петром. Минуло вже три роки з дня, коли він поховав свою кохану Олену, і здавалось, що з нею він поховав і самого себе. Щоранку те саме: дерев'яна лава, чорна кава, потріскане радіо з новинами з Києва та крик півня. І повна тиша після того. Петро не скаржився, але й не жив, він просто існував, не чекаючи нічого від завтрашнього дня. І знаєш, таке мовчазне життя може бути ще страшнішим за саму смерть. Але того ранку щось змінилось. Це не було гучне прозріння, не був спалах, просто легкий поштовх у грудях, ніби вітерець пробіг крізь душу. Петро встав раніше, ніж зазвичай. Поголився, надів вишиту сорочку, яку давно не витягав, і раптом вирішив піти на базар у районному центрі. Вперше з дня народження Олени, ще до війни. Буває таке. Іноді, аби змінити своє життя, достатньо змінити маршрут. Хоч на один день. Людина не завжди усвідомлює, як навіть найменша дія може зрушити все всередині. Сум нависав над ним, як стара хата, без світла, без тепла.
Але він пішов, і це вже було щось. Уяви, після років мовчання ти раптом опиняєшся серед людей, запахів яблук і в'яленої риби, голосів, сміху, свіжого хліба. Петро знову побачив барви, і нехай він ішов просто по насіння та буряк, його душа вже хотіла чогось більшого. У кожного з нас бувають такі моменти. Неочікувані, непримітні ззовні, але такі, що змінюють усе. І саме між рядами помідорів, домашнього сиру та банок із медом щось чи хтось чекало на Петра. Але про це вже у наступному подиху цієї історії. Усі великі зустрічі починаються з дрібниць, інколи з розірваної торбинки. Петро щойно підійшов до прилавка з медом, коли побачив, як у жінки поруч випадають яблука, часник, кілограм гречки і кілька яєць. Вона нахилилась, але руки тремтіли, а торба розлізлася по швах. Не вагаючись, Петро опустився навприсядки, допоміг їй зібрати продукти. Їхні руки випадково торкнулися, і в цей простий, абсолютно буденний момент у нього щось клацнуло всередині. Ніби стара музична скринька відкрилась сама по собі і заграла тиху мелодію. Жінку звали Клара. Новенька у селі з'явилася лише кілька тижнів тому і вже встигла з усіма привітатися на пошті й у магазині. Вона мала ту лагідну повільність у рухах, яку мають лише люди, що багато пережили. Її пальці були трохи сухі, але охайні, а в очах сум і мудрість, змішані в однакових пропорціях. Коли вона підняла погляд на Петра й усміхнулася подякою, він не міг відірватися. Не тому, що вона була надзвичайно красива, а тому, що її погляд був справжній. А справжність зараз, як свіже повітря після дощу. Бувають доторки, які не лишають сліду. А бувають такі, що нагадують тобі, що ти ще живий. Те коротке зіткнення рук нагадало Петрові, як це – відчувати тепло іншої людини. Не в переносному значенні, а буквально пальці, шкіра, обережність. Він навіть не знав, що його серце ще здатне на реакцію. І тут важливо. Ми часто думаємо, що вже закриті, що життя вже все вирішило за нас. Але тоді з'являється хтось і ламає ці самостворені мури. Клара подякувала, він усміхнувся. І вони ще не знали, що ця випадкова зустріч стане точкою неповернення, що кожен їхній наступний крок на ринку, сільській дорозі чи в розмові буде повільно, але впевнено прокладати шлях до чогось більшого. Є щось глибше за слова. Іноді одна єдина зустріч поглядів може сказати більше, ніж десятки листів або довгих розмов на лавці.
Петро глянув на Клару ще раз, вже після того, як вона знову склала свої продукти до нової торбинки. Вона не поспішала. І ось її очі перехопили його погляд. Ненавмисно, не заради ввічливості. Просто чесно. І в цій миті Петро побачив у ній щось знайоме, ніби хтось із минулого дивився на нього через цю жінку. Але там, у глибині, було ще щось – тиха туга, та, яка не вимагає жалю, але кличе до розуміння. Її перша усмішка була не яскрава, не театральна. Вона була скромною, людяною, як ковток теплого узвару взимку. Вона ніби хотіла сказати «Дякую, що ти просто поруч». І в ту мить Петро злякався. Не Клари, не емоцій, а самого себе, бо він відчув, як усередині нього щось оживає. Та частина серця, яку він давно вважав мертвою, раптом подала ознаку життя. Ніби хтось легенько постукав у двері його душі. А двері почали скрипіти. Знаєш, коли людина довго не відчуває нічого, вона починає звикати до пустоти. Як старе дерево звикає до тіні. Але іноді промінь сонця пробивається крізь гілки. І тоді неважливо, скільки ти років стояв нерухомо. Важливо, що ти знову потягнувся до світла. Так і Петро не планував, не мріяв, не чекав. Але цей обмін поглядами був більше, ніж просто ввічливість між незнайомцями. Це була згадка. Ти ще можеш відчувати. І, можливо, навіть почати знову. І хоча вони обидва продовжили свій шлях по ринку, щось у повітрі змінилось. Той погляд та усмішка стали ниткою, яку вже не розплутати. І невдовзі ця нитка перетвориться в розмову, що змінить усе. Коли людина вимовляє своє ім'я, вона відкриває двері. Ім'я – це не просто звук, це частина душі. Коли Клара сказала «Я Клара Мендес», її голос був м'який, але рішучий. А Петро у відповідь відповів «Петро Савка». Вони обидва в той момент ніби визнали щось важливе. Ми вже не зовсім чужі. І далі, майже без зусиль, ніби хтось розплутував вузлик, між ними почала вибудовуватись розмова. Не про погоду чи ціни на квасолю, а про те, що болить, але не кричить. Клара розповіла, що нещодавно переїхала в це село з Чернівців. Раніше була в шлюбі, який більше нагадував поле бою, ніж родину. Чоловік був жорсткий, владний, і з роками вона просто зникала у власному домі. І коли діти виросли, вона зібрала речі, купила невеличку хатину на окраїні села і приїхала шукати тишу. А натомість знайшла Петра, який слухав її не як сусід, а як той, хто розуміє. Петро не відкрився одразу, але Кларин спокій дав йому дозвіл сказати вголос те, що він довго ховав. Він досі любить Олену. Вона померла раптово, без прощання, і він жив з цим мовчазним болем, немов носив камінь у грудях.
І ось вперше він вимовив це так, ніби йому хтось дозволив, без сорому, без страху. Бо перед ним сиділа жінка, яка знала, що таке втратити себе в чужих очах. У цій простій розмові біля лавки з медом, між пучками кропу й стиглими сливами, вони знайшли щось спільне – тишу після шторму. А тиша – це вже початок миру. Та чи вистачить цієї тиші, щоб виростити щось нове між рядками пам'яті та суму? Є моменти, коли навіть сама природа ніби шепоче: «Повертайся туди, де щось почало ворушитись у тобі». Минув тиждень з того випадкового знайомства, але Петро не переставав думати про Клару. Його будні залишались тими ж – город, дрова, кози, що завжди пасуться внизу балки. Але думки були інші. У повітрі щось змінилось. І хоча він намагався себе переконати, що це просто цікавість, серце знало – він хоче її побачити знову. Але було одне «але». Всередині нього досі жила Олена. Вірність – це не лише про слова чи обручку, це про пам'ять, про ту частину серця, яку ми несемо з собою навіть у мовчанні. І Петро боявся, боявся, що якщо він почне відчувати щось нове, то ніби зрадить ту, яку кохав усе життя. Це дуже по-українськи – тримати в собі і радість, і жаль, і не знати, чи маєш право на другий шанс. Але життя, воно не питає дозволу. І все ж він зібрався. У суботу вранці знову одягнув ту саму вишиванку, наче вона була талісманом. Пішов тим самим шляхом, до базару. І хоч казав собі, що йде по мед і цибулю, він ішов за чимось іншим. Його очі шукали серед людей, шукали її постать, її крок, її погляд. Знаєш, іноді, щоб зробити крок уперед, треба дозволити собі сподіватись. І Петро, хоч і не впевнено, але почав сподіватись. Що ж він знайде цього разу? Вона знову там. А якщо й так, чи наважиться він заговорити першим? Поки ще відповіді немає. Але ринок уже гуде, повітря наповнене запахом кропу та кави, і доля знову приготувала щось неочікуване. Коли Петро знову побачив, її серце зробило легкий оберт, як колесо воза на перехресті. Вона стояла біля тієї ж лавки з помідорами, у пальті кольору стиглого каштана, з тією ж спокійною гідністю. Побачивши його, Клара усміхнулась, так ніби він не був для неї випадковим знайомим, а давно знайомим другом. І тоді він зробив те, що ще тиждень тому здавалося неможливим. Підійшов і запросив її на каву. Вони рушили до маленької кав'ярні на розі, де завжди пахло корицею і хрустіли булочки з маком. За круглим столиком біля вікна, під шум людей і дзенькіт чашок вони говорили не про ціни на картоплю чи політику, говорили про глибше. Про те, як болить, коли втрачаєш, про тишу, яка залишилась після криків, про нічні пробудження і бажання, щоб хоч хтось сказав «Я тебе розумію».
Петро слухав її, не як чоловік, що намагається вразити, а як людина, яка вперше за довгий час хоче бути поруч. Клара ж говорила спокійно, ніби вперше не боялася бути почутою. І в кожному слові, кожному ковтку кави, кожній паузі між темами народжувалось щось. Вони не давали один одному обіцянок, не малювали уявних планів, але там, усередині, починала розквітати надія. Бо другий шанс – це не завжди про нове життя. Іноді це про здатність дозволити собі знову відчувати. І от у цій кав'ярні, під тиху музику акордеону і аромат кориці, двоє людей, які думали, що вже запізнились для любові, вперше знову побачили світло. А світло, як відомо, завжди веде кудись далі. Питання лише, чи зможуть вони відкрити вікно достатньо широко, щоб пустити його повністю. Ті, кого ми любимо, не зникають, вони просто переходять в іншу форму присутності. У ту ніч Петро не міг заснути. Лежачи на старій дерев'яній постелі, дивлячись у стелю, він відчував, як у грудях щось стискається і водночас розпускається. Думки вертались до Олени, її руки, її сміх, те, як вона завжди складала рушники в шафі по кольорах. І тоді він зробив те, що не робив роками. Заговорив уголос до неї. Тихо, наче боявся, що злякає той образ, який так беріг. «Олено», – прошепотів він, – «я не забув тебе. Але здається, що я знову хочу жити. Це зрада?» Вітер за вікном шепотів крізь яблуні. І саме в той момент, коли сльоза скотилась по його щоці, він глянув у вікно і побачив падаючу зірку. Не одну з тих, що часто миготять у небі, а справжню яскраву стрімку, ніби промовляла щось. Петро застиг. Йому не треба було пояснень, не було потреби в логіці. Він просто знав. Це вона. Вона благословила його. Не словами, не образом, а знаком, зрозумілим лише для серця, що досі любить. Цієї ночі Петро не заснув, але вперше за довгий час він не почувався самотнім. Усередині нього щось влаштувалося на нове місце, не замість минулого, а поруч із ним. І, можливо, наступні дні принесуть нове тепло в його стару хату, новий голос у тишу, нове коріння до серця, яке знову почало пускати паростки. Дім – це не просто стіни й дах, це запах щойно спеченого хліба, звук жіночого сміху у вітальні, рушник на кухонному гачку, який хтось перевісив на свій лад. Уперше Клара з'явилася на подвір'ї Петра у неділю зранку, в гумових чоботях і з відром насіння. Вона привезла кілька саджанців малини, трохи насіння кропу і баночку власного варення «на пробу», як вона сказала.
Петро не чекав ні гостей, ні варення, ні посадок. Але коли вона пройшла подвір'ям і засміялась, навіть старий пес Рябко підняв голову і завиляв хвостом. Кожен її прихід був мов подих весни. Вона пекла пироги, прибирала павутиння з вікон, перекопувала грядки. Але головне, вона розмовляла з Петром і з квітами, навіть із пічкою. І цей дім, у якому роками панувала глуха тиша, почав наповнюватися голосами. Навіть повітря в хаті стало іншим, ніби хтось відкрив давно зачинене вікно. Петро спершу зніяковіло спостерігав збоку, а потім підключився, допомагав на кухні, приніс їй стару табуретку, бо твої ноги не мають стояти на холодній підлозі. Знаєш, любов не завжди приходить із фанфарами. Іноді вона повертається у вигляді теплих шкарпеток на батареї, у формі розмови про погоду за вечерею. Вона росте, як м'ята в клумбі, тихо, впевнено, трохи несподівано. Петро почав ловити себе на думці, що чекає вихідних, що хоче, аби вона знову прийшла, з насінням, з пирогами, з усмішкою. Бо кожна її поява нагадувала йому, що життя може бути простим і все ж добрим. І хоч жоден із них не говорив уголос про зміни, вони вже відбувались. У ґрунті, у повітрі, у серці. Але чи наважаться вони визнати це і піти далі? Перший поцілунок – це завжди трохи магія і трохи страх, навіть якщо тобі за п'ятдесят, навіть якщо ти вже знаєш, що життя – це не казка, а важка праця. Того вечора вони сиділи на ганку. Сонце ховалося за вербами, над полем здіймалася пара від чайника, а між ними витала тиша, але не та глуха, що давила, а тепла, мов ковдра. Клара сміялась із того, як Петро замість грядки буряка полив чоботи. Він дивився на неї і відчував, як щось у ньому тане. І тоді, зовсім неочікувано, але й без сумніву, він нахилився і торкнувся її губ. Її очі розплющились, не від страху, а від здивування. Потім вона усміхнулась і сказала просто: «Я забула, як це, коли тебе торкаються не руками, а серцем». Ці слова, прості, неначе хліб і сіль, стали для Петра підтвердженням. Усе не дарма. Вони сиділи поруч, їхні руки переплелися, мов коріння дерев. І вони обоє знали – ніхто не шукає ідеалу. Але обидва давно не дозволяли собі бути просто собою, з тріщинами, з історією, з болем. А тут можна. Такі миті не потребують музики чи слів, лише присутності. І Клара, яка ще недавно ховалась за мовчазною гідністю, вперше відчула, що її бачать.
Не як новеньку з Чернівців, не як жінку після розлучення, а як жінку, яка гідна тепла. А Петро, який вважав себе назавжди вдовим, вперше за довгий час не відчував провини за щастя. Бо в ньому було місце і для Олени, і для Клари, бо серце не криниця, де води тільки на одного. І коли вечір перейшов у ніч і перші зірки запалали над тином, вони обоє знали – тепер починається щось інше, можливо, не ідеальне, але живе, і попереду ще буде багато, що треба буде сказати, зробити, зрозуміти. У селі час минає не по календарях, а по врожаях, змінах пір року та запаху хліба в печі. Минув рік. Дім Петра давно вже перестав бути тихим. Клара не просто приходила, вона стала частиною усього. Від страв до грядок, від буднів до недільних вечорів на лавці. І одного дня, не чекаючи свят чи особливої дати, Петро просто сказав: «Ходімо зі мною на город». Вона пішла в хустці, у фартусі, з посмішкою. А він, витягнувши з кишені кільце з дерева груші, зроблене власноруч, подивився їй в очі і прошепотів: «Будь моєю дружиною». Це не було гучне освідчення, не було музики чи гостей. Була тиша, свіже повітря і два серця, які давно вже знали відповідь. Клара усміхнулась крізь сльози і лише кивнула. Бо іноді найбільші так звучать без слів. Весілля було домашнє, щире, лише найближчі – кум, сусід, старенька пекарка, що принесла хліб-сіль, і портрет Олени, який Петро поставив на вікні. Бо це був не день забуття, а день прийняття. Клара підійшла до нього, поклала перед ним маленький вінок із ромашок і мовчки вклонилась. Знаєш, справжнє кохання не витісняє попереднє, воно, воно росте поруч із ним, як яблуня біля старої груші. І от у цьому весіллі не було боротьби між минулим і теперішнім. Була гармонія. Петро вшановував пам'ять, а Клара приймала її з повагою. Це було їхнє рішення – жити далі, не стираючи, а додаючи. Бо коли ми любимо по-справжньому, ми залишаємо місце для всіх, хто колись торкався нашого серця. А життя після цього тільки починалося. Бо нове щастя – це не фініш, це поле, яке ще треба обробляти, сіяти й доглядати. І ось вони, да двоє, що пройшли крізь бурі, стояли разом перед новим ранком, тримаючись за руки. А тепер подумай, скільки часу твоя душа мовчить, скільки днів ти жив на автоматі, не дозволяючи собі відчувати по-справжньому. Можливо, і тобі пора вийти з тієї внутрішньої тіні, як це зробив Петро. Адже правда така. Життя не ставить паузу після втрат. Воно тихо чекає, коли ти знову ризикнеш довіритись. І навіть якщо серце вже вкрито шрамами, саме там і проростає справжнє тепло. Що б ти зробив сьогодні, якби знав, що твій другий шанс уже поруч?
Чи дозволиш ти собі бути щасливим, без вини, без страху, без порівнянь із минулим? У тебе є лише одна відповідальність – жити. Не виживати, не тягнути, а справді жити. Як Клара, яка не зламалась. Як Петро, який навчився любити знову. А як зробиш ти? Напиши в коментарях, що тебе зачепило найбільше. Чи впізнав ти себе в цій історії? Чи був у твоєму житті момент, коли одна усмішка змінила все? Я читаю кожне слово, і кожен твій відгук може стати початком нової історії. І якщо ти хочеш ще більше таких історій, які зцілюють і надихають, підпишись на канал, натисни на дзвіночок, і ми ще побачимось зовсім скоро. Бо це лише початок.